Тема сексу більше не табу. Так у Рівненському інституті університету «Україна» зібрались понад півсотні провідних психологів, науковців, педагогів та соціальних працівників області, аби дізнатися про особливості психосексуального розвитку дитини. Викладач кафедри психології Рівненського інституту університету «Україна» Діана Савенко розповідає, ця тема є надзвичайно актуальною, адже сьогодні через пострадянський вплив ані вчителі, ні батьки не знають, як пояснити дитині про стосунки між хлопчиком та дівчинкою у садочку та школі, а пізніше і між чоловіком та жінкою.
Ця проблема дуже актуальна, тому що, по-перше, ми її вибрали через запит. Запит самих психологів нашого міста, які просто не вміють працювати з цією проблемою. Запит батьків, тому що підлітковий вік, відповідно, вік, коли саме цікаві сексуальні стосунки, знизився. Зараз вчителі молодших класів б'ють на сполох, тому що дітки молодшої школи мають велику цікавість, вчителі не знають, що з цим робити.
Завідувач кафедри психології Рівненського інституту університету «Україна» Світлана Шпак каже, приємно, що цю тему підняли саме психологи та педагоги садочків та шкіл. Отже, наразі вони вже готові не відмовчуватися, коли діти їм задають незручні питання про сексуальні відносини, а шукати інформацію, як це правильно донести до дитини чи підлітка.
Сексуальне виховання – це дуже важлива сфера формування особистості. І ще Зигмунд Фрейд казав, що це основоположна сфера формування людської особистості. Тому порушення психосексуального розвитку потім накладає дуже великий, скажімо, збиток на формування самої особистості і в її майбутньому житті. Тобто формування своєї сім'ї, формування особистісного свого простору і комунікативних якихось навичок.
Спеціалісти зазначають, психосексуальним вихованням діток потрібно займатися вже із трьохрічного віку, адже перші свої незручні запитання вони задають або батькам, або своїм вихователям у садочку. І тут найголовніше знати, як правильно пояснити малечі не зовсім дитячі речі.
В дошкільному закладі не стоїть проблема саме сексуального виховання, проте гостро стоїть проблема стосунків між хлопчиками і дівчатками, статево відповідна поведінка дітей, починаючи з дошкільного віку. Якщо дитина в сім'ї не бачить зразка для наслідування нормальних стосунків, то потім їй далі буде дуже важко в подальшому житті адаптуватися до реалій соціального життя.
Аби питання про сексуальні відносини у будь-якому віці не стали несподіванкою, спеціалісти Рівненського інституту університету «Україна» і провели науково-методичний семінар «Особливості психосексуального розвитку дитини». Спочатку учасникам про власний практичний досвід розповідали провідні психологи та вихователі зі стажем, а потім перейшли до практичних занять. За допомогою ігрових форм учасники семінару мали змогу самі відчути себе і трирічною дитиною із несформованим світосприйняттям, а також підлітком із явно вираженим бажанням самоствердження.
Алла Довбня розповідає, під час семінару отримала надзвичайно багато корисної інформації, яка допомогла зрозуміти не лише своїх вихованців та їх батьків, але й власних дітей.
Сьогоднішній семінар, він допоміг мені краще розуміти свою дитину. У мене молодший син підліток, його переживання, його хвилювання. Він допоміг зрозуміти більше моїх вихованців, якраз в мене середня група чотири роки. Він допоміг мені зрозуміти краще батьків, вихованців, в яких родинах вони виховуються, що вони принесли в свої родини і як я можу їм допомогти.
Після успішного завершення семінару директор Рівненського інституту університету «Україна» Ольга Ладюк вручила учасникам сертифікати. Організатори сподіваються, що після цього навчання психологи та спеціалісти нашої області зможуть підняти свій професійний рівень, а проблеми наших дітей стануть більш зрозумілими. Якому питанню присвятять наступний семінар, спеціалісти Рівненського інституту університету «Україна» поки не зізнаються. Лише обіцяють, що він буде не менш цікавим.